Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про вуглеводні, а саме про ненасичені вуглеводні. І більш конкретно ми поговоримо про номенклатуру алкенів. Алкени – це вуглеводні, молекула котрих містить один подвійний зв'язок між атомами карбону, звісно. Найпростіший із алкенів – етен, або ще одна його назва – етилен.
Загальна формула алкенів CnH2n. Можете звірити її з формулою етену.
С2H4, формула молекулярна, електронна крапкова має такий вигляд, ну і структурна формула відповідно. Гібридизація в алкенах sp2. Тобто із чотирьох електронних хмар одна P-хмара не гібридна. Вона і утворює ще один даний зв'язок, котрий є пі-зв'язком. Ну, окрім решти зв'язків між карбонами та й між карбонами і гідрогенами, які є сигма-зв'язками.
Це ж очевидно.
sp2 гібридизація між двома карбонами, які входять до складу етену, один сігма-зв'язок. А також один пі-зв'язок. Номенклатура. Розглядаємо три типи номенклатури. Це тривіальна номенклатура, раціональна номенклатура та міжнародна номенклатура IUPAC. IUPAC International Union Pure and Applied Chemistry. Почнемо з тривіальної номенклатури. Тривіальна номенклатура – це назви сполук, котрі вони мали історично, ще до того, як почалася систематизація сполук наукою хімією. Раціональна номенклатура. Бачимо відповідно, як називаються алкени за раціональною номенклатурою. Тобто ми називаємо радикал і дописуємо суфікс «ен». Етилен, пропілен, бутилен, ізобутилен, <laughs> окремо є назви амілен, дицилен, ну і так далі. Ну, дицилен, зрозуміло, 10 атомів.
Номенклатура ІЮПАК. Назви алкенів утворюються від назв відповідних алканів з заміною суфікса «ан» на «ен». Нумерацію починають з того кінця, ближче до якого розташований подвійний зв'язок. Положення останнього в ланцюгу молекули позначають цифрою, що позначає карбон, біля якого знаходиться подвійний зв'язок. Цю цифру ставлять після кореня назви головного ланцюга. Дозволяється також після суфікса «ен». Розберемо конкретні приклади. Ми бачимо на екрані формулу. Перший у нас етен, другий у нас пропен, далі бутен. І бачимо, якщо біля другого атому подвійний зв'язок, то бут 2N. Взагалі-то можна, якщо біля першого записати бут 1N, але і бутен також вірно. Наступна сполука після бутен і після бут 2N це 2-метилпропен. Ми тут бачимо, що метиловий радикал іде вниз від карбону, тобто подвійний зв'язок, потім CH3 у нас йде вниз, але тут це зазначено отак у вигляді дужок. Це не частина ланцюгу, якби частина ланцюгу було, там було би CH2. І буде називатися дана сполука 2-метилпропен. Чому пропен? 1, 2, 3 атоми, як у пропана у центрального ланцюга. Наступний пентен, ну, або можна назвати пент 1N. Далі подвійний зв'язок біля другого карбону буде пент 2N. І зрештою ми бачимо, що 7 раз CH2 повториться. Бачите, вже не CH3, а CH2. Отже, це просто продовження ланцюгу. Щоб весь його не записувати, ми просто записуємо CH2 і зазначаємо, що воно повторюється 7 разів. Тобто 2 карбони і ще 7, 9, і ще 1, 10. Алкан, який містить 10 атомів карбону, це у нас декан. Замінюємо ан на N, отримаємо декен. Дякую за увагу. На все добре. Всього найкращого. До побачення. Щасти вам.